Реабілітаційне обладнання для дітей передали Тернопільській обласній дитячій лікарні. Нове приладдя розраховане на ерготерапію, що допоможе розробляти руки маленьких пацієнтів. Переданий тренажер для реабілітації дозволяє виконувати вправи, що сприяють відновленню сили та витривалості м'язів, а також поліпшують координацію рухів.
Сьогодні ми зробили ще один крок до того, щоб діти, які потребують уваги, потребують реабілітації, змогли її отримати. Сьогодні ми презентуємо оце, оце реабілітаційне обладнання. Хочу сказати, що це спільна робота благодійного фонду, обласної лікарні і наших комунальних закладів.
Кошти на обладнання зібрали під час проведення гаївок у етнопарку «Агроленд» для дітей з інвалідністю, яких виховують в обласних комунальних закладах. У межах цього заходу благодійний фонд «Покрова» провів аукціон виробів, які виготовили ці діти.
Виробів, які дітки виробляли власними руками, це було продано на аукціонах. Це є такою нашою основою, що ми досягнули фактично на нашому заході, який був проведений на Великодніх гаївках.
Дане реабілітаційне обладнання нам було дуже потрібно, бо це фактично те, що нам не вистачало. Дуже важливо і символічно, що зроблено руками дітей, також поступає для дітей.
Це стіл реабілітаційний один, він використовується для ерготерапії, це відновлення втрачених або допомога в здобутті навичок самообслуговування, які стосуються рук. Він дуже корисний в тому, що має широкий діапазон налаштувань.
Також із зібраної суми було придбано парту з елементами фіксування тулуба та дитячий тренажер «Вершник». Це обладнання вже виготовляють майстри і невдовзі його також привезуть у медзаклад.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.